Ну що, я вітаю всіх присутніх, всіх небайдужих, хто сьогодні в п'ятницю прийшов в агенцію «Ukrinform» поговорити про актуальну тему, яка визначається Міжнародним днем науки, який святкують у всьому світі 10 листопада. І хочу сказати, що одним із пріоритетних напрямків фонду «Відкрита політика» є якраз впровадження проєктів, спрямованих на підтримку наукової творчості серед дітей і молоді. І, звісно, сьогодні ми не можемо не говорити про інтеграцію, тому що та громадська дискусія, до якої нас закликали, в тому числі і в заяві релігійні організації, лідери релігійних конфесій, от вона зараз якраз в суспільстві відбувається. Тому я хотіла би окреслити основні проблеми, на яку я хотіла би, щоб ми запросити вас, щоб ми поміркували. От, і цими проблемами є, перш за все, це європейське... Зараз. Перш за все, це наука і перш за все про юних і молодих вчених, про перспективи і ризики, які дає молодим науковцям євроінтеграція, про досвід фонду відкритої політики і родинного центру «Як намалювати птаха», який працює при фонді, і про проекти, такі як Міжнародна зелена школа в Космачі, науковий вікенд для родин, який ми реалізуємо спільно з Київським природничо-національним ліцеєм 145, і про взагалі роль родини в плеканні науковців, і про потенціал музеїв як майданчика популяризації науки і збереження традиційних цінностей. І сама головна проблема, яку хотілося б обговорити сьогодні на прес-конференції, це як допомогти нашим дітям стати не тільки особистістю з потужним інтелектом, а перш за все інтелігентною людиною з щирим, добрим серцем, і як зберегти традиційні європейські цінності. Я хочу подякувати перш за все інформаційній агенції «Ukrinform», які надали безкоштовно нам приміщення і є постійними партнерами в наших соціальних ініціативах. Спасибі велике всьому колективу агенції «Ukrinform». І я би хотіла передати вітання від Світлани Краковської, це наш науковець, яка була запрошена на цю прес-конференцію. Вона учасник двох наукових експедицій в Антарктиду, мама чотирьох дітей. І вона зараз якраз знаходиться в Брюсселі, в приміщенні Єврокомісії, де проходить конференція з регіональних змін клімату, яку ініціювала саме Європейська комісія. Думаю, що це дуже символічно, що ми тут в Києві, вона в Брюсселі, і хотілося б зацитувати її слова. Вітання учасникам прес-конференції. Вчора з чотирьох молодих європейських вчених, постери яких було відзначено як найкращі, один був з України. Може, це також буде надихати молодь. Успіхів!
Так що я хотіла би цими привітаннями закінчити вступне слово своє і надати слово традиційно на наших прес-конференціях і круглих столах молоді, тому що саме вона представляє Україну, саме в її ми вбачаємо майбутнє, і мені здається, що саме молодь має бути основними спікерами, коли мова йде про ці питання. Прошу, Саша Олександр Самосватов, це випускник Київського природничо-наукового ліцею. Він пройшов великий досвід участі в літніх природничих школах цього ліцею. Зараз він студент університету Шевченка. І я пишаюся тим, що він став членом нашої команди, став волонтером зеленої школи і тепер впроваджує свої, популяризує і передає свої знання маленьким юним науковцям.